А, на той момент е, цей проєкт дійсно мене відволікав, mm-hmm. тому що, ну, Карініна і ініціатива була через те, що вона хотіла, щоб мене трошечки відволіктись. Ти розумієш, що ем, супермама, вона прийшлася на той момент, на той період мого життя. Я би ніколи, можливо, і не пішла на цю передачу. Але вона була ще, ще що вона була трошки іншого формату, чим зараз мені нарізочки попадається. Ну, тому що вона мене, ну, реально нормальна четвірка у нас була, адекватних, без скандалів, без криків, без там показових якихось сварок.
Угу.
Але це була ідея Каріни. Вона дуже хотіла, щоб я знялася в цьому, в цій передачі. На той момент просто це був, це була чиста Карініна ініціатива. А на той момент цей проєкт дійсно мене відволікав.
Угу.
Тому що, ну, Карініна і ініціатива була через те, що вона хотіла, щоб мене трошечки відволіктись.
Відволікти.
Да. І ем, на той момент всі, хто хотів вже е, херню написати мені, вже написали. Всі хотів, хто підписатись на мене, всі підписались. Ті, хто хотів мене побачити, е, ті вже мене бачили. Тобто я не можу сказати, що це супермама мені дала якийсь актив серед підписників. Тому що до того була така історія, що е, більшого активу бути не могло, знаєш, як то кажуть.
Угу.
Тому е, я не, ну, типа, я себе не позиціоную зовсім супермамою. Абсолютно.